А чи знаєте ви, як зекономити час на заповнення дат в календарному плануванні? Від вас лайк, коментар, підписка, а від мене сервіс, який покращує наше вчительське життя. Заходимо в Google, в рядку пошуку вказуємо календар для вчителя. За першим посиланням проходимо на сайт календар план для вчителя. Заповнюємо вказані поля, це святкові дні, дати початку кінця канікул, вказуємо дати початку кінця першого семестру, якщо треба, то вказуємо другий семестр. Зберігаємо зміни, обираємо дні тижня, по яким у вас проводяться уроки, наприклад, вівторок і п'ятниця. Можна встановити кількість проведених уроків, наприклад, якщо у вівторок у вас 2 години, а у п'ятницю 1 година. Можна вказати додаткові параметри і натиснути «Почати». І з'являється табличка, в якої вказані дати ваших уроків. При потребі можна завантажити в електронну таблицю ці дати.